Одним з найважливіших моментів у веденні бойових сцен і загалом гри в D&D є стани. Стани – це окремі ефекти, що впливають на фізичні або психічні можливості певної істоти. Зазвичай описані в правилах стани мають негативні ефекти, але є виключення із позитивним ефектом. Отримавши стан, персонаж або істота підпадає під спеціальні правила стану, які модифікують їх можливості. Варто відмітити, що якщо істота повинна отримати стан, який вона вже має, то вона його не отримує. Окрім одного виключення, такого як виснаженість. Також всі стани залишаються у істоти, допоки не будуть прибрані, або часовий проміжок, прописаний у описі джерела отримання стану, не спливе. Давайте розберемось, які є стани з запропонованих у правилах D&D. Осліплення. Цей стан каже сам за себе. Істота, яка отримує цей стан, сліпа і не може бачити. Це може бути як тимчасовий ефект від заклинання або фізичного спалаху, так і перманентна втрата зору через травму або хворобу. З точки зору правил, істота, що осліплена, має такі недоліки. Автоматичний провал всіх перевірок, що потребують зору. Наприклад, перевірка уважності, щоб помітити щось, не враховуючи звук і тілесні відчуття. Атаки проти цієї істоти мають перевагу, а атаки самої цієї істоти мають перешкоду. Окрім ситуації, коли у істоти є так зване сліпе бачення, наприклад, від стилю бою бій всліпу або вроджена відсутність необхідності бачити очима, як у кажанів і монстрів без очей. Причарування. Цей стан можна отримати під дією магічного причарування заклинанням або здібністю певних істот. Причарована істота сприймає того, хто її причарував, як союзника або навіть друга, хоч і не має на це логічних інтересів. Варто відмітити, що багато контролюючих заклинань, такі як домінування, також дають цільовій істоті стан причарування, але розширюють цей стан окремими правилами, описаними у самих заклинаннях. З точки зору правил, істота, яка причарована, має такі недоліки. Ця істота не може ні атакувати, ні якимось чином свідомо нашкодити тому, хто її причарував. Всі перевірки на соціальні взаємодії з цією істотою, той, хто причарував її, кидає з перевагою. Оглушення. Цей стан каже сам за себе. Істота, яка отримує цей стан, глуха і не може чути. Це може бути як тимчасовий ефект від заклинання або фізичної взаємодії на кшталт вибуху, так і перманентна втрата слуху через травму або хвороби. З точки зору правил, істота, що оглушена, має такий недолік. Автоматичний провал всіх перевірок, що потребують слуху. Наприклад, перевірка уважності, щоб почути щось, не враховуючи зір і тілесні відчуття. Виснаження. Виснаження – це стан фізичної втоми від нестачі сну, їжі, води, важкої фізичної, магічної або психічної праці, або навіть від оточення і клімату. Цей стан є виключенням, бо має 6 рівнів, і кожного разу, коли істота повинна отримати нове виснаження, Вона підвищує рівень свого виснаження на одиницю. З точки зору правил, істота, що виснажена, має такі недоліки відповідно до рівню виснаження. Перший – перешкода на перевірки здібностей. Другий – швидкість переміщення зменшена наполовину. Третій – перешкода на перевірки атак та рятівних кидків. Четвертий – максимум пунктів здоров'я зменшений наполовину. П'ятий – швидкість стає рівною нулю. І шостий – смерть. Кожен наступний рівень включає в себе всі ефекти від нижчих рівнів, а для того, щоб зняти один рівень виснаження, треба виконати довгий відпочинок. Але рівень виснаження зменшиться на одиницю тільки за умови, що істота достатньо поїла і попила. Переляк. Цей стан істота отримує, зазнавши страху. Це може бути як природній страх від жахливих істот, оточення або подій, так і магічний страх як психічний вплив на свідомість. З точки зору правил, істота, яка перелякана, має такі недоліки. Має перешкоду на перевірки здібностей та кидки атаки в цілому, поки джерело її страху є у межах лінії огляду. Не здатна добровільно наближатись до джерела свого страху. Тут є цікавий home rule, який я використовую. Якщо переляк спричинив звук або оточення, то це також є джерелом. І всі негативні ефекти також застосовуються не тільки коли істота бачить джерело страху, але й коли чує або відчуває це джерело. І варто відмітити, що поняття фобія обставлено в D&D як один з різновидів божевілля, про яке описано в посібнику майстра, і це є не обов'язковим правилом. Захват. Істота отримує цей особливий стан, коли стає схопленою фізично, виключно через дію захват іншої істоти. Тут варто відмітити, що заклинання або предмети на кшталт ланцюгів надають інший стан під назвою скутість. З точки зору правил, істота, яка схоплена, має такі особливості. Має швидкість рівну нулю і не може отримати ніякі бонуси до швидкості. Стан закінчується, коли істота, що схопила, стає недієздатною, тобто отримує стан недієздатність. Стан також закінчується, якщо одна з істот, або та, що схоплена, або та, що схопила, повинна бути переміщена непереборною силою від іншої. Тут варто зауважити, що схоплена істота може сама закінчити стан захват, виконавши спеціальну дію втеча від захвату, пройшовши перевірку атлетики чи акробатики на вибір проти атлетики істоти, що схопила її. Варто відмітити, що стан захват не є станом скутість, тобто не дає ніяких більше недоліків, окрім зниження швидкості. Але багато хто робить домашніми правилами, що схоплена істота має всі недоліки стану скутість, але може позбутись цього стану шляхами, сказаними раніше. Недієздатність. Це загальний стан, який породжується з інших станів та ефектів, заклинань і здібностей. Коли істота отримує цей стан, вона прямо буквально недієздатна і не може робити нічого, окрім рухатись. Але майже завжди ефект має додаткову заборону на рух. З точки зору правил, істота, яка недієздатна, має такий недолік. Не може використовувати дії і реакції, навіть бонусну дію, про яку не написано в самому стані, Але написано в книзі гравця окремо. Варто відмітити, що просто так отримати недієздатність практично неможливо. А цей стан є результатом інших станів, ефектів заклинань і здібностей. Наприклад, параліч, скам'яніння або приголомшення. Разом з додатковими недоліками відповідно. Невидимість – це стан виключення, що дає виключно переваги. Цей стан – це буквально невидимість. Думаю, пояснювати не потрібно. З точки зору правил, істота, яка невидима, має такі переваги. Її неможливо побачити, окрім як через магічний ефект, що це дозволяє, або спеціальне чуття у деяких істот. Також при перевірці або визначенні непомітності вона вважається повністю прихованою, але розташування істоти все ще можна виявити за шумом або залишеними слідами. Атаки проти цієї істоти мають перешкоду. У випадку, якщо ворог виявив розташування істоти, а атаки цієї істоти мають перевагу. Параліч. Отримавши цей стан, істота стає паралізованою і не має можливості володіти своїм тілом. Отримати цей стан можна через відповідні заклинання, здібності істот або навіть через травму, якщо ви використовуєте травми з посібнику майстра. Найвідоміше закляття, яке дає цей стан, це утримання особи. А найвідоміша істота, що має здібність, що викликає параліч, це гуль. З точки зору правил, істота, яка паралізована, має такі недоліки. Отримує загальний стан недієздатність, а на додачу не може рухатись і говорити. Автоматично провалює всі рятівні кидки сили або спритності, а атаки проти паралізованої істоти мають перевагу. Будь-яка атака вважається критичною, якщо атакуючий знаходиться впритул до істоти, в межі 5 футів. Так, навіть далекобійні атаки в межі 5 футів, хоча багато хто хомрулить, що тільки ближнього бою. Параліч – це один з найнебезпечніших станів, тож будьте дуже уважні до персонажів, отримавших цей стан, бо вони можуть дуже легко померти в цей самий хід. Скам'янілість – дуже рідкісний стан, який істота може отримати тільки через ефект заклинання або спеціальні здібності істот, наприклад, медузи. І дуже схожий на стан паралічу, але має серед особливостей не тільки недоліки, але й переваги. З точки зору правил, істота, яка скам'яніла, має такі особливості. Істота трансформується в суцільну нерухому субстанцію, зазвичай камінь, разом з усіма предметами і спорядженням, що має при собі. Її вага збільшується у 10 разів. З недоліків виділяються наступні. Отримує загальний стан недієздатність, не може рухатись і говорити, а на додачу ще й несвідома при зміні в оточенні. Атаки проти скам'янілої істоти мають перевагу. Автоматично провалює рятівні кидки сили і спритності. А з переваг виділяються наступні. Скам'яніла істота має супротив до будь-якої шкоди, має імунітет до набуття отрут і хвороб, а будь-яка вже діюча отрута або хвороба тимчасово призупиняє свою дію, але не нейтралізується. Отруєння. Зазвичай цей стан отримується через дію отрут або навіть зіпсованої їжі і напоїв. Хоч отруєння може і здаватись логічним ефектом будь-якої отрути, Але не всі отрути, що описані в правилах посібнику майстра, надають цей стан. З точки зору правил, істота, яка отруєна, має такий недолік. Має перешкоду на кидки атаки і перевірки здібностей. Найбільш розповсюджений home rule тут, щодо певних більш сильних отрут, додають ще один недолік, а саме неможливість зцілюватись ніяк, аж поки стан діє. Але це досить хардкорне правило, тож з ним треба обережно. Я використовую, але всім раджу не використовувати, якщо не певні в ваших гравцях і їх досвіді гри в D&D. Розпластаність. Дуже погано перекладається українською. Цей стан унікальний, бо істота може здобути його самостійно, впавши ниць. Цей стан істота отримує, якщо опинилась у лежачому стані самостійно, або якщо її збили з ніг чи пришибли до підлоги. Цей стан має не тільки недоліки, але й особливості, які можна трактувати як невеликі переваги. З точки зору правил, істота, яка лежить ниць, має такі особливості. Пересування у цьому стані можливе тільки через плазування, за умови, якщо істота не встає, бо завершує цим цей стан. Атаки такої істоти мають перешкоду. Атаки проти такої істоти мають перевагу, якщо атакуючий знаходиться впритул в межі 5 футів. І навпаки, мають перешкоду, якщо атакуючий знаходиться не впритул далі, ніж 5 футів. Тут запропоновано найбільше хомрулів. Прикладами найбільш розповсюджених є: перший, якщо по розпластаній істоті проводиться атака далекобійною зброєю або заклинанням, то переваги немає навіть впритул, в межах 5 футів. Другий, якщо по розпластаній істоті проводиться атака далекобійною зброєю або заклинанням, то перешкоди немає за умови, що атакуючий має промінь кута приціла від підлоги більше 45 градусів, тобто стріляє зі значного підвищення над землею або взагалі зверху вниз. Скутість. Зазвичай захват плутають саме з цим станом. Але цей стан розширює недоліки захвату. Його можна отримати будь-яким стримуючим ефектом від предметів, наприклад, ланцюги чи мотузка, або заклять, наприклад, сплутуюча лоза. Тобто всього, що обмежує не тільки переміщення, але й будь-які рухи істоти. З точки зору правил, істота, яка скута, має такі недоліки. Має швидкість рівну нулю і не може отримати ніякі бонуси до швидкості. Атаки проти цієї істоти мають перевагу, а атаки самої цієї істоти мають перешкоду. Має перешкоду до рятівних кидків спритності. На відміну від захвату, це стан, з якого не можна вийти самостійно через перевірки. А прибирається він, коли ефекти перестають діяти, чи через інші ефекти заклинань або здібностей. Приголомшення. Цей стан досить рідкісний, бо для того, щоб прямо приголомшити істоту, треба або вдарити дуже сильно і вправно, або повпливати ефектами сильної магії і унікальних здібностей. Найбільш розповсюдженою здібністю тут можна назвати приголомшуючий удар монаха, який технічно є майже єдиною можливістю надати цей стан на низьких рівнях. З точки зору правил, істота, яка скута, має такі недоліки. Отримує загальний стан недієздатність, не може рухатись і говорить дуже нерозбірливо. Автоматично провалює всі рятівні кидки сили або спритності. Атаки проти приголомшеної істоти мають перевагу. Непритомність – дуже небезпечний стан, який говорить сам за себе. Коли істота втрачає свідомість, вона отримує непритомність. Зазвичай цей стан істота отримує, коли її пункти здоров'я падають до нуля. Але можливі і інші способи, такі як кома, дії деяких заклинань, ну і дуже унікальні здібності. Непритомна істота базово не може робити нічого, бо вона повністю випадає з реальності. Єдине що, організм функціонує і істота залишається живою. Різниця отримання стану непритомності через шкоду і отримання іншими способами полягає лише в тому, що отримав непритомність за рахунок зниження пунктів здоров'я до нуля, істота починає помирати і кидати рятівні кидки від смерті. Зазвичай це застосовується тільки до ігрових персонажів, але ви можете застосовувати це до негравцевих персонажів також і навіть до монстрів, щоб підвищити складність бойових сцен. З точки зору правил, істота, яка знепритомніла, має такі недоліки. Отримує загальний стан недієздатність, не може рухатись і говорити, а на додачу ще й несвідома про зміни в оточенні. Пускає все, що тримає, і падає на землю, отримуючи стан розпластаність. Автоматично провалює всі рятівні кидки сили або спритності. Атаки проти непритомної істоти мають перевагу. Будь-яка атака вважається критичною, якщо атакуючий знаходиться впритул до істоти, в межі 5 футів. Так, навіть далекобійні атаки, тож багато хто хомрулить, що тільки атаки ближнього бою. Це є найбільш небезпечним станом у D&D, тож будьте дуже уважні до персонажів, отримавших цей стан, бо вони можуть дуже легко померти в цей самий хід. Це були всі основні стани, які ви можете знайти в книзі гравця або на ширмах вашого майстра як підказку. Звісно, багато станів деякі майстри підлаштовують під ситуацію за необхідністю, але це вже зовсім інша історія. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!